Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Я вам, якщо чесно, навіть хвилі не пройшло хвилинки, коли ми вирішили продовжити ось ту тему, яку розпочали. Що нас сьогодні болить? Мене, вас, правда, всіх нас. От, брат Степан записує цей відеоролик. Болить той стан речей, який є в любій батьківщині і навколо нашої батьківщини, так? Сатана дав команду сатаністам не просто знищити Україну, ні, а знищити цей нарід. Якщо хтось залишиться, то там десь за рубежами. В Іспанії, в Португалії, в Канаді, в Спо- а тут ні. Тут приїде Бангладеш, приїдуть з других країн третього світу, а керувати будуть сатаністи. Так, будуть керувати. Тому що хто ж це може спланувати і втілювати в життя ось ці заходи, які сьогодні проводять? Які це заходи? Спецоперація, чуєте? І коли сьогодні там десь переговори ведуться, там президент С Ш А, там європейська спільнота про ситуацію на Україні, бо йде війна між Росією і Україною. Яка війна між Україною і Росією? Агресія Росії проти України. Ми захищаємось. Важко нам дуже, бо нас не просто підводять з допомогою в лапках, а фактично, можна сказати, відносяться дуже погано до нас, до держави, яка віддала третій ядерний потенціал в дев'яносто четвертому році. Третій ядерний потенціал. У нас колосальні були засоби доставки цих ядерних і атомних бомб. Стратегічна авіація, яка лі- літала бомбити Афганістан, ось там злітаючи в Староконстантинові, так, в повітрі було дозаправка, на жаль, розумієте? Але я в попередньому відеоролику сказав, що нищили цю державу не тільки зовнішні вороги, а всередині. І не тільки сьогодні. Я не хочу нікому давати характеристику, чи це президенту, чи голові Кабміну, чи депутатам. Ні. Ми говоримо просто про стан речей. І сьогодні пенсія, чуєте, в людини, яка все життя важко попрацювала, біля трьох тисяч гривень. Гривень. Порахуйте сьогодні, це за комуналку фактично, якщо людина має дві кімнатки, дуже важко за воду, електроенергію, газопостачання і доставку ще дуже важко. І все це робилося від початку, розумієте, до сьогоднішнього дня. Від грудня дев'яносто першого року до сьогоднішнього дня. Чому люди, яким Бог дав тоді владу, а Бог як дає владу? Він нам дав волю, вільний вибір, ми обрали. Наш батько каже, я вас люблю, ви вільні люди, обирайте. І ми не орієнтувались. В першу чергу, якщо бути відкритим, я маю претензії отут в душі до владик церковних. Коли вони мовчали, якщо нарід обирав проросійськими депутатами членів Комуністичної партії Радянського Союзу, в лапках ка пе у ніби, церква мовчала. А вона повинна була сказати чесно: шановні, ось ці люди нищили церкву, нищили віру в Ісуса Христа, в Бога єдиного і живого. Як вони можуть сьогодні вирішувати позитивно долю нашого народу? Церква промовчала. І якщо відверто, по сей день мовчить. Один відважний, воістину Божий робітник сьогодні, я судити не можу його все життя, але я поважаю щиро, Бог свідок, Філарета, патріарха Української церкви. Філарета за те, що він справді чесний. В свої дев'яносто п'ять років, трошки менше було це назад, я не знаю, півтора року чи що, на прес-конференції, коли велася мова про церкву, знаєте, що він сказав? Якщо не знаєте, то знайдіть в інтернеті. Каже, яка церква? ка ге бе. Зараз воно в Росії називається еф ес бе, Федеральна служба безпеки. Комітет державної без-, Комітет державної безпеки або ка ге бе, Комітет государственної безпечності. Оце і все. Оце Україна в лабетах тих спецслужб. І та церква, що сьогодні, це буде третій відеоролик, так звана ер пе це, це підрозділ ка ге бе чи еф ес бе, як хочете. Як хочете, я молюсь, і ви будете молитись, і будете, щоб Бог простив їм це все. Бо Ісус сказав, якщо ви любите тих, хто вас любить, ви програли. Яка ваша заслуга? Любіть тих, хто вас ненавидить. Молимось за них, молимось, і ми переможемо. Ми переможемо, переможемо, переможемо. Так, козаки сьогодні захищають державу, а такі, як я, люди, я вже зброї в руки не возьму. сімдесят дев'ятий рік, на жаль, я б сьогодні ще став на захист, я так думаю. Розумієте, бо Бог дав нам всім любов до цієї землі, до нашої рідної батьківщини. Але ми маємо страшну картину попередніх десятиліть. Оцей короткий відрізок Ющенко, пам'ятаєте? Не було світла, виключали електроенергію. Ющенко починає керувати прем'єром. Все. Що це таке? Але він, маючи малий досвід, дуже порядна людина, маючи малий досвід політичної діяльності, розумієте, взяв собі таких людей в оточення, що сумно про це говорити. Ви пам'ятаєте Дмитра Павличка? Всі пам'ятаєте поета. Хай Бог дарує Царство Небесне душі його. Він мені так сказав. Я йшов до Ющенка, щоб поспілкуватись з ним. І мене, каже, на другому поверсі зустрів ось такий чоловік, назвав прізвище. Куди йдеш? Йду до президента. Ну, Павличка знали, він має, мав пропуск. Я також свій час мав пропуск в адміністрацію президента, коли працював в Тернополі.
Що ти хочеш радити? Каже, бере мене за плечі, розвертає і копняка мене, і по сходах. Оце була ситуація. Ющенко це знав? Ні. Ото його була велика помилка. Але хто помилок не допускає? Хіба я цього? Але якщо щиро, це справді людина, яка любила і любить свій нарід. Я з ним зустрічався не раз в Києві. Було таке місце, де з'їжджалися колекціонери з усієї України, тому що він музей робить, і не тільки музей, і я ось це, це ж треба було привезти, правда? Це з Сумської області, я вже говорив, це з Полтавщини, це з Черкащини, а ті, що геометричним орнаментом, геометричний орнамент, це наші місцеві, Тернопільщина, Львівщина. От там ми і зустрічались не раз з Ющенком. Але потім оті кегебісти, які працюють і почули, що я зустрічаюсь з Ющенком, спілкуюсь, вони через своїх стукачів, через свої структури щось погане передали, можливо, що я на нього щось погане балакаю, і нам вже було важко спілкуватись. Але в мене є знимки та відображення, як ми спілкуємося, мої внуки в нього на рука, на руках. Розумієте? Так оце я хочу підвести таке заключення. Нашу державу нищать не з чотирнадцятого року, ні. А з дев'яносто другого, з першого січня. Бо це коли підрахували результати референдуму, а ось оце всі роки незалежності нищать. Розумієте? Тому що ми забули одне. Про це нагадав був Чорновол свій час, якого знову ж ті слуги сатани вбили. Його вбили, він не в автокатастрофі загинув, ні. Після автокатастрофи, яку спровокували, він ще живий був, його добили ззаді. Сказав, Україною повинен керувати українець по духу і по крові. Розумієте, я, як і ви, усвідомлюю, що може бути людина і не української національності, але любити її не менше, ніж українець. Так. Але якщо він таке спроможний, то він, значить, і по крові українець. Значить, ті гени працюють. Розумієте, а сьогодні вихід є без сумніву. Молімось, молімось, молімось. Зробімо те, що зробила Ніневія, цар Ніневії, яка мала згоріти, але покаялись, молились, оголосили піст, і Ніневія лишилась жити. Зробимо все. Бог милосердний, Він хоче, щоб ми жили. Він не хоче, щоб нас вбивали. Молимось до Бога єдиного і живого іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого. Молимось, молимось і будемо з Богом жити. А якщо Бог буде на першому місці, ми будемо щасливі. До зустрічі!